Ось приїхали ми сьогодні на Закарпаття, в Велятино, на термальні басейни. І нас ось поселяють сюди, в цей дуже гарненький будиночок з чудовим ландшафтним дизайном. Багато квітів, гарно все так продумано. Це будиночок. Там на останньому поверсі наш апартамент. Ось подивіться, яка красота. Такий дизайн гарний. Ялиночка, ялівці. На балкончиках є столики з стільчиками. Гарно все так продумано. Деталі всі. Сучасний будиночок з усіма зручностями. Гарно все так мило. В українському стилі. Дивіться, яка сокира здорова. Такі карпатські такі мотиви. Все дерево оздоблене. Такі туєчки. Центральний вхід. Квіти просто чудові. Це така зона для обідів. Кругом квіти. Столик. Тут ми будемо вечеряти на повітрі на свіжому. Все так мило, красиво.
В національному стилі витримано карпатському. І заходимо до оселі. Все сучасне, сучасний дизайн. Подивіться, який люстра, яка гарна. Такі візеруночки, оздоблення дуже таке в національному стилі. Такі сходи дуже красиві, дерев'яні. Піднімаємося. Там наші апартаменти. Такі роги оленячі. Ой. І тут кругом квіточки, прялочка.
А це вже я підійшла до термального комплексу «Теплі води». Такий декор дуже красивий, як у Швейцарії, подивіться. Скільки квітів оздоблено квітами, ці балкончики всі. Ну, красота. Там гори видніються Карпати. Це вхід.
Тебе як справа?
Які квіти. Вау. А це вже басейни термальні. Всі, всі вісім басейнів з різною водою, термальною, з гідромасажем. Це чан, я купалася в ньому. Дуже тепленька водичка. Різні басейни.
Тут саме теплий басейн з гідромасажем. Дуже хорошо все. І зараз на двір виходимо. І для дітей. А це вже на дворі. Така зона пляжна. І після сауни цей басейн холодний. Вже не дуже красивий. Ось така зона. Після басейну дуже гарно в такій водичці. Дуже багато людей, це краєвид такий. І оце вигляд такий на гори красивий. І там є сауна. Я всі їх попробувала. І все. А це моя кімнатка. От така дуже затишна, столик. Меблі такі всі добротні, віконце, шкафчик, люстра яка цікава дуже. Ось диванчик, декор на стінах такі, метелики гарні, красиві. Стеля дерев'яна, в карпатському стилі витримана. Такий вигляд має кімнатка. А це ванна кімната. Тут все є, душик. Ось є дзеркало, умивальничок, унітаз, все є. Фен. Всі зручності. Дуже хорошо, комфортно відпочивати було. Там якийсь храм на горі є. Вдалині гори.